Чекай! Ні! А, Біл приб'є мене.
Чому багатьом подобається дивитися фільми жахів? Страх. Чому ми женемося за цим відчуттям? Але ж і справді, ніхто не любить бути наляканим. Може, хтось каже навпаки, але я впевнена, що нікому б не сподобалося, якби їх в житті хтось переслідував у темряві, чи ви побачили якесь чудовисько, зомбі, чи навіть щось страшніше. Страх за своєю суттю є неприємним відчуттям. Тож тоді чому більшість не просто дивляться горрори, а є навіть фанатами цього жанру?
Horror is a kind of entertainment that's designed to spook people, to make them scream and shiver with fear and break out in a cold sweat. Think Stephen King and Paranormal Activity and The Exorcist. It's a consistently popular and profitable genre. Stephen King has sold more than 350 million books worldwide. It's weird.
Взагалі, якщо замислитися, то нам з дитинства більш за все запам'ятовуються фільми чи мультфільми, які нас якимось чином налякали. Мультфільм «Кораліна», знятий по книзі Ніла Геймана, справив на мене дуже велике враження в дитинстві. Просто подивіться на ці кадри. З того часу я боюся гудзиків. Хто дивився, ви мене зрозумієте. Коли ми до них повертаємося, вони дають відчуття небезпеки, чогось забороненого, а головне – захоплення. Тож тепер, якщо подумати, ми все ж таки насолоджуємося відчуттям страху, тільки, звичайно, в контрольованому середовищі. Впевнена, що багатьом не сподобається падіння з багатоповерхівки, але все ж таки багатьом подобаються різкі підйоми та спади на американських гірках. Коли ми налякані, ми відчуваємо прилив адреналіну, а в кінці неймовірне відчуття полегшення. І саме горрори – це такий досвід адреналіну без ризику фізичної шкоди. Спеціалісти пояснюють це тим, що оскільки ми не так часто стикаємося із загрозами у реальному житті, як наші предки, перегляд фільмів жахів може стати новим досвідом, який дає змогу виявити в нас вроджену систему виявлення загроз. Тому жанр горорів не тільки привертає увагу глядачів, але також дозволяє їм симулятивно пережити такі речі, як постапокаліпсис, вторгнення інопланетян чи зустріч із зловмисниками. І тим часом перебуваючи в безпечному середовищі. Фільми дозволяють нам поринути в темні та глибокі елементи життя. Давайте я поясню. Весь кінематограф – це симуляція емоцій, частіше негативні емоції.
Сентиментальне кіно забезпечує тебе відчуттям смутку, навіть без фактичного досвіду розставання із коханою людиною. Бойовики та трилери дають відчуття стресу та тривожності, без реальної на те причини. За вами не женеться поліція, і ви не берете участь у перестрілках. А з іншої сторони, ромкоми діляться із нами закоханістю та приємними відчуттями, навіть без будь-якого вкладу в стосунки в реальності. І таких прикладів в кінематографі багато. Тож висновок. Кінематограф дозволяє відчути багатий спектр емоцій. А ви знали, що горрори можуть полегшити тривожність багатьом людям? А цьому навіть є наукове пояснення. Так само, як люди слухають сумну музику, щоб полегшити свій смуток, так само і перегляд горорів, як метод заспокоєння своїх страхів. У реальному житті причини тривожності часто здаються неминучими, і легко потрапити в безкінечне коло хвилювань. Але часто у фільму жахів є чітко визначена загроза із певним завершенням. Досить передбачувані сюжети забезпечують обнадійливий шлях. І він достатньо захоплюючий, щоб утримати вашу увагу прикутою до екрану і подалі від своїх думок. Перегляд горорів ефективно допомагає не думати про свої проблеми та інші речі. І що важливо, те, що відбувається на вашому екрані з зомбі, зовсім не впливає на ваше життя. Це вказує на те, що люди, які часто дивляться фільми жахів, вони розвивають в собі здатність справлятися із стресовими ситуаціями. Також я розповідала в своєму відео про зацікавленість в речі, які нам важко пояснити. "Сяйво" режисера Стенлі Кубрика. Ці авторські просторні та довгі кадри режисера, постійні натяки та відчуття, що ось-ось щось станеться жахливе, що тримає тебе в напрузі та захопленні з перших хвилин. Фільм позбавлений горорівських кліше. В ньому присутні багато жахливих моментів, які ви навіть не очікуєте. Зйомка настільки незвичайна, тому візуально запевняє, що готель пустий, а потім ламає цю впевненість. "Сяйво" не намагається нас здивувати. Вони розказують, що станеться щось погане, а потім показують це. Це візуальний страх. Маю дещо сказати про скрімери. Я їх зовсім не люблю. Я вважаю, що використання гучних звуків є скоріше неприємним, ніж лякаючим, тому що в цей момент ви не впливаєте на когнітивний мозок через страх та співчуття. Ви насильно змушуєте тіло реагувати на це. Це те саме, що дути в око і чекати, що ти не моргнеш. Ви також поділіться в коментарях своїми улюбленими фільмами жахів. Стать і вік також мають значення. Одне опитування показало, що у середньому більше молодих людей приваблює жанр горорів, і чоловіки є частіше фанатами фільмів жахів, а жінкам подобаються більше фільми жахів, які пропонують щасливий кінець. Наприклад, зла сутність знищена. А чоловікам навпаки подобаються фільми, які наповнені жахливими діями. Напишіть ваші думки в коментарях щодо цього дослідження.
Хтось скаже, що будь-хто може створити історію жахів, тому що у багатьох були кошмари. І це правда. Життя темне та лякаюче. І іноді нам потрібен простір, щоб проаналізувати всі свої кошмари. А іноді подивитися кошмар, щоб його проаналізувати. А також буває все не так глибоко. Іноді просто весело дивитися на бризкаючу кров. Горрор – це один із способів відновити контроль над емоціями, коли здається, що щось в житті вийшло з-під контролю. І в той час, коли апокаліпсис у багатьох в наших думках і не тільки, є сенс в тому, що горрори можуть бути заспокійливим. Зараз реальне життя важке та складне. У фільмах про зомбі загроза зрозуміла і рішення просте. Цілься в голову і не дай себе вкусити. Дякую за перегляд та веселого вам Геллоуіну!